Так. Екран мій видно зараз? Хлопці і дівчата.
Так.
Так, беремо, добре, беремо ці координати, копіюємо їх в текстовий файл.
Видно.
Створюємо новий, ой, не каталог, новий файл. Що таке? Так. Мгм. А де у нас текстовий? Ось в кінці. Так. Нака шістдесят три. Скільки там він? Яка там товщина у нього? Ну, хай буде дванадцять. дванадцять, наче. Чи скільки? Так, дванадцять. Так, нака шістдесят три дванадцять. Вставляємо сюди ці всі координати. Е, Скільки? п'ятдесят один рядок. Ну, п'ятдесят одна координата — це зовсім небагато, повинно бути все окей. Тобто тут їх і не треба з ними ніяких маніпуляцій робити. Просто в е, блокноті, блокноті робимо е, редагування замінити. І замінюємо пробіли, всі пробіли. Да? Тут я так видаляю все, що було, ставлю пробіл. Тут видаляю все, що було, ставлю крапка з комою. Замінити все, так? І у мене тут, ну, пар, пари крапок з комою, мені пари не потрібні, мені треба, щоб була, ну, одна крапка з комою в кожному місці. Я ставлю отут пару, замінити на одну, замінити все. Все. Значить, для чого я це роблю? Тому що, ну, якщо хто не знає, C S V файл Excel, це текстовий файл, по суті, в якого роздільником може бути або кома, або крапка з комою. Ну і там різні варіанти бувають. Ну, найпростіший випадок — це крапка з комою. Ну, я так, це найнадійніший випадок, скажімо так. От, тобто, що це означає? Що після крапки з комою починається нова клітинка в Excel. Тобто, якщо її прибрати, тут пробіл поставити, відкрити в C S V форматі, то оці дві координати зільються, вони будуть в одній клітинці в Excel. Нам це не треба, тому де там назад, скасувати. Так, тобто я замінив пробіли на крапки з комою, закриваю, зберігаю. Перейменовую цей T X T файл в C S V.
І відкриваю в Excel. Ну, у мене Excel автоматично. Ну і у вас повинен також C S V автоматично читати Excel як, ну, свій файл рідний. От. Будьте просто уважні, дивіться, я працюю в файловому редакторі Total Commander. Ну, так у мене я такий звик іще з Norton Commander, зі старих комп'ютерів. Якщо ви працюєте в Windows, то е, ну, налаштуйте так свої там ці вікна, щоб відображалися у файлів, відображалися, е, щоб у файлів відображалися розширення. Тобто, щоб можна було, перейменовуючи файл, перейменувати і розширення. Бо, ну, по замовчанню, здається, там не, не відображає Вінда розширення файлів. Зараз уже не пам'ятаю, як, де там його шукати, але ви загугл-, загуглити можете просто і, ну, розширення файлів, щоб відображалось. Тобто, що ви не міняєте, щоб ви міняли не ім'я файла, а саме розширення, ось це після крапки. Бо коли в Вінді, коли Вінда не показує розширення, і у мене T X T файл, і я його переіменовую, ставлю крапка C S V, то по факту у мене файл буде ось так називатись. От, і він буде, ну, можливо, Excel його не відкриє так, як слід. <clears throat> З цим теж можуть бути проблеми, будьте уважні. Ну, от я перейменував C S V, відкрив в Excel, в Excel. І ось у мене ці два стовпчики, як я вже сказав, тут ідуть від'ємні значення по нижньому стовпчику, тому я в перший стовпчик ставлю одиничку. Далі беру її отак за нижній оцей куточок, нажимаю, здається, Ctrl, да, затискаю Ctrl на клавіатурі, і бачите, у мене кожна клітинка заповнюється тепер не одиничкою, а типа як, ну, сумою, <coughs> слідуючим числом по порядку. Іде тип, ну, збільшення, збільшення е, значень. Ось, ось у мене п'ятдесят одне значення, я тепер це все виділяю. І ось тут, бачите, сортувати по зростанню, сортувати по убуванню. <clears throat> Я пересортую по убуванню, тобто, щоб йшло від п'ятдесяти одного до одиниці. Воно сортує по першому стовпчику. Отак, нажав, один раз натиснув і все. І у мене тепер оці від'ємні значення опинилися зверху. Цей стовпчик я можу просто видалити, він мені не потрібний. Оці два стовпчики я зроблю їм форматування.
Формат ячеєк, да? Числовий і число десятинних знаків чотири. Ну, чотири, я думаю, ви вже зрозуміли, відчули для чого. Для того, щоб оці е, тут значення були такими стройними рядками, щоб вони були в межах оцих дужок, тому що дані вносяться тут е, по сім позицій. Тобто ось тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім позицій для кожного одного значення, яке задається. І для цілих чисел три позиції. Ну, цілі числа мається на увазі, от оці індекси керуючі, наприклад. Тут по три позиції виділяються під кожне значення. Ну, а тут, оскільки сім позицій і десять значень в ряд, щоб можна було легко бачити, ну, розставляти все, як воно е, має бути, і потім якби дивитися, чи все скрізь нормально. Краще, щоб було ці чотири нулі, ну, чотири, чотири знаки після роздільного цього знаку. І Excel теж раджу налаштувати. От у мене налаштований Excel, що в ньому роздільний знак — це крапка. Бо по замовченню дуже часто йде кома. Тобто береться роздільний знак із системи, ну, з Windows, а в Windows ви коли встановлювали, то, скоріш за все, регіональні налаштування, вони дають кому, а не крапку. Ну, я теж користуюсь старою версією Excel, тому нема сенсу, мабуть, вам показувати у себе ці налаштування. Ну, або, можливо, у мене воно десь було параметри, мабуть, да, міжнародні. І от розділитель цілої дробної части я тут ставлю. Отут зазвичай по замовченню у вас буде галочка стояти оця. Системні ці роздільники. Я її прибираю і тут ставлю крапку. І окей. І у мене тоді Excel, Excel однією мовою з PANSYM якби спілкується, тому що, ну, не треба замінювати крапки на коми або коми на крапки. Так от, я замінюю ось тут формат, роблю формат чотири знаки. Числовий і чотири знаки. чотири. Окей. І натискаю «Зберегти». Воно там щось ругається, чи зберігати цю книгу в цьому форматі. Кажу так, зберігати. І тепер закриваю. Так, я все зробив, що хотів. нуль є у нас. Де тут нуль? Ну, майже нуль. А, ось нуль, є нуль. Ну, наче все нормально. Закриваю. І тепер кажу, ні, не зберігати більше. Я вже зберіг. Так, примусово. А тепер він хотів в, екс, в, цьому, в екселівському форматі зберегти. Я кажу, ні. Нехай буде C S V. C S V я тепер назад замінюю на T X T.
Ну, це показувати і розказувати довго, насправді це все дуже швидко робиться. І заміняю тепер крапки з комою, замінюю назад на пробіли. А, ні, я ж забувся, да, нічого я не буду замінювати. Я ж забувся, ми ж їх повинні тепер перетворити на. Е, ще, да, не доробив я C S V. У нас іде два стовпчика. Ну, от воно його автоматично знов прибрало ці. Знов відформатую чотири знаки. Ось ці два стовпчика. Не, не два, один, оцей другий стовпчик вирізаю і тут понижче поставлю його. І тепер зберігаю, кажу так, закриваю, кажу ні. І тепер відкриваю в форматі T X T в блокноті. В принципі, тут нічого можна не, не в блокноті, можна одразу відкривати у Word. Відкрити за допомогою Word. Так. І тепер оці два, ну, ці стовпчики треба перетворити мені на строчки. Так, а чому я це зробив? Не так щось. Щось у мене трохи не так. Я вже сам перепрошую, щось я сам уже забувся, як, який там був порядок. Я давно вже не конвертував. Воно ж мало бути навпаки строчками, так? У нас. Так, а чому стовпчики? Мгм.
Ви потім абзац, е, символ абзацу замінювали на пробіл.
А, точно, точно, да, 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 да. Перепрошую, да, це ж забувся. Точно, дякую за підказку. Включаємо, да, ці символи. І тут поставимо, наприклад, яке-небудь вушко. Так. Ну, якийсь такий екстравагантний значок сюди ставимо. І тепер ставимо курсор на саме початок, формат. Е, де там не, не формат, правка, замінити. Знайти більше спеціальний знак абзацу, да, замінити на пробіл. Замінюю все. Окей. Ну, в принципі, а. І тепер ще ось тут перед, перед знаком мінус стоять пробіли. Да? Ну, всі, всі числа, всі ці е, значення, вони розділені пробілами. Але от коли ми будемо вставляти в розрахунковий файл, то у нас е, от в цих семи позиціях тут пробіл буде вже зайвий.
Тому я, ну, комп'ютер автоматично считає, що тут зі, з мінусом число, тобто він бере по позиціях, йому його пробіли не цікавлять. Тому я тут, щоб вручну їх не видаляти, я напишу пробіл мінус, а тут поставлю просто мінус. І заміню все теж, окей. Так, закриваю. І тепер замість ось цього вушка я вставляю перенос строчки, абзац. А тут по десять, по десять значень в рядку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так. Сюди можемо додати пробіл. Ще раз. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І тепер по цьому краю я тут скрізь оці вставляю абзаци. Так, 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 так і ось так. І от у нас, тут можна прибрати зайвий пробіл. І от у нас все готово. Зберігаю, кажу так, закриваю цей файл. І ось у мене готові координати для профіля. Тепер я в своєму файлі цьому X, X X назву оцей, перейменую ось цей профіль на шістдесят три дванадцять А. Тут пробіл, в принципі, не потрібний. Так, і беру із цього файлу, беру координати по X спочатку, копіюю. Тобто тут головне, ну, уважно, не поспішати, послідовно все робити, і все буде окей. Так, і ось ці, ай. І оці копіюю, вставляю сюди. Так, появився зайвий. Прибираємо зайвий розрив. Зайв, ну, ніяких порожніх строчок не має бути, крім якось тут. Насправді, отут це не порожня строчка, тут має бути повторення оцих коментарів. Ось тут. Тому тут, ну, можна їх повторити, можна порожню залишити. Більше ніде порожніх строчок не повинно бути в розрахунковому файлі, інакше комп'ютер, програма не порахує. Так, значить, я вставив координати. У координат у мене один, два, три, чотири, п'ять, один, п'ятдесят одна точка. Ну, так як тут, до речі, і міняти не треба, тут теж п'ятдесят одна точка. Тобто ось у мене, по суті, цей профіль. п'ятдесят одна точка. Профіль номер один. Задаю тут профіль номер один. Ну, це, ці я координати нічого міняти не буду. Режим для розрахунку один стоїть, закриваю, зберігаю. Це теж закриваю.
І запускаю PANSYM. От для чого я перейменував на X, щоб отут не набирати Wing, а просто X. Тицнув і все. Пройшов розрахунок. Конвертую x крапка A U. Одиничка. Наче все, все пішло як, як слід. Е, запускаю Visual. Файл. Відкриваю файл геометрії. X Geo. Ну, конвертувати нам поки що не треба. Ну, от у мене получився профіль. Просто треба, ну, уважно, не поспішаючи, все задавати так. І не перемудрити десь головне. Профіль получився, крило получилось, все начебто виглядає так, як, так, як потрібно. Схоже на те, що ми. Де він там ось. Схоже на те, що задавали, наче схоже. Так, до речі, було питання у студентів, ну, часто виникає питання в тому плані, що Visual не працює, десь збоїть. Е, ну, як правило, таке складне питання, але от один у мене студент мені підказав, як він у себе зробив. Зараз треба знайти. Не пам'ятаю. А, ось. Значить, він в налаштуваннях у себе відеокарти, у нього NVIDIA відеокарта, GeForce NVIDIA. Він зайшов в налаштування і, е, так, що він там мені показав? Е, як там, як воно називається правильно цей пункт? Коротше, параметри три D. Использовать следующие настройки три D. І отут е, вибрати програму для настройки, вибирає оцей шлях, вказує до Visual. Е, ти, ти, ну, ти, тицяє добавити, нажимає, натискає добавити. Тобто, е, і от ви, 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 виберете предпочтительный графічний процесор. Вибирає, щоб це була, ну, був процесор відеокарти. Тобто, ну, мабуть, на, ну, на деяких комп'ютерах виникає конфлікт, яким процесор, ну, коли є і відеокарта, і вбудоване відео, і яким саме графічним процесором графіку обробляти. І тоді цей Visual буває вилітає, збоїть. Тобто, ну, йому допомогло таке налаштування. Він вказав чітко, що використовувати Відеокарту для відображення. І от додав оцей Visual собі в список цих програм, які ми використовувати, які використовувати треба для, ну, для яких треба використовувати е, графічний процесор. І в нього все запрацювало. Ну, якщо у когось так, є проблема така, то спробуйте. <clears throat> Так, відео я поки що